Обзивала бандерівцями та бажала смерті. Так закінчився конфлікт між жінкою та пасажирами автобуса у Франківську. Кадри інциденту публікують місцеві ЗМІ. Зі слів на відео стає зрозуміло, що жінка є внутрішньо переміщеною особою. Каже, що її квартиру розбомбили. Вона начебто не заплатила за проїзд в автобусі, а коли ж до неї підійшла контролерка, то та почала її нецензурно ображати.
За таких и разбомбили у меня квартиру.
Ти що матюкаєшся, ти?
Не тыкай мне, человек. Чтоб вы поздыхали.
Жінка постійно спілкувалася російською мовою. Коли ж пасажири почали натякати жінці на те, що у Франківську її прийняли та прихистили, вона взялася обзивати місцевих мешканців бандерівцями.
Желаю. Слышишь, ты мартышка, или к тебе приехала? Его галимая бандеровская.
Все закінчилось киданням з кулаками на пасажирів, образами та намаганням виламати двері маршрутки.
Втратила. Бандера. Втратила, дура. Ти старшу жінку Слышишь, ты мартышка. Я тебя у меня сдохни.
Небайдужі пасажири автобуса викликали поліцію, яка вже чекала жінку на зупинці. Правоохоронці повідомили, що на п'ятдесятирічну жінку вже не вперше писали заяву в поліцію. Минулого разу за рішенням суду їй призначили примусові заходи медичного характеру. На поведінку жінки та її образи мешканців Франківська вже відреагував мер міста Руслан Марцінків. Він запевнив, що Франківськ начебто найбандерівське місто України, і він цим пишається.
На це потрібно реагувати, тому що в один день ми опинимося в окупації без російського танка і без російського чобота, тому що е, я переконаний, цей випадок – це є один з випадків, які просто зафіксовані. Ми гордимося, що ми є бандерівське місто і саме найбандерівське місто в Україні.
Окрім того, мер зізнається, що поведінка пасажирів його дещо розчарувала. Він закликав не бути надто толерантними до російськомовних, а ось кондукторці, яка зняла скандал на відео, пообіцяв премію. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.